Вітаю, мене звати АНТОНЕНКОВА Наталія, і я беру участь у проєкті від Українського культурного фонду «ДеАрхівація. Живопис з методфонду ХДАДМ». Я керую реставраційними роботами в цьому проєкті. До нас на кафедру реставрації надійшли полотна, які вкрай потребували реставраційних заходів. Більшість з них знаходились в критичному стані. До початку реставраційних робіт ми мали зробити комплексні дослідження для того, щоб впевнитися, які самі методики реставрації ми можемо долучити до консервативних заходів цих полотен. При дослідженні ми виявили, що більшість робіт мають біологічні ураження мікроміцетами. Окрім цього, через вплив вологи полотна зазнали деформацій та через неправильно виконані підрамники роботи так само мають деформації. Через це всі полотна потребують заміни підрамників на якісні реставраційні. Після дослідження в ультрафіолетовому спектрі хвиль ми дізналися, що деякі з полотен вже побували в реставрації. Після ретельних приладових досліджень ми мали змогу розробити реставраційний план, план реставраційних заходів для кожної роботи окремо. До плану заходів для всіх робот входить обов'язкове антисептування та видалення деформації полотна. Більшість полотен, на жаль, втратили свої крайки, тому обов'язкове дублювання. Для цього вже були придбані нове дубльовочне полотно. Більшість полотен зараз знаходяться на етапі укріплення або попереднього укріплення, бо через умови зберігання деякі з полотен мають критичний аварійний стан і відшаровування фарбового шару від основи та жорсткі кракелюри. Деякі з робіт вже закінчені, одне з них ви можете побачити позаду мене. Це полотно «Бандурист», які пройшли всі етапи реставрації. Одне з полотен, яке прийшло до нас на реставрацію, це ось цей дід. Тут ми бачимо попереднє профілактичне заклеювання. Воно зроблено для того, щоб зупинити руйнацію фарбового шару. Через вплив вологи фарбовий шар разом із ґрунтом повністю відходив і була велика вирогідність втратити весь верхній та боковий шар живопису. Тут ми можемо ближче роздивитись, які мають важкі кракелюри та відшарування від основи. Окрім цього, на це полотно дуже сильно повпливали біодеструктори, це мікроміцети. Тут теж ми можемо ярко побачити Сліди життєдіяльності мікроміцетів. Саме для цієї роботи вже розроблений план реставраційних заходів, який включає до себе антисептування, попереднє профілактичне заклеювання, усунення деформації полотна та дублювання крайок, бо крайки повністю відсутні. Для цього вже є в наявності реставраційні матеріали, і е, скоро вже ця робота буде мати експозиційний вигляд. На жаль, через великий вплив вологи ми маємо щільні ураження мікроміцетами. Це ми гарно можемо продемонструвати на роботі Погорєлова, нашого відомого, де повністю низ полотна уражений мікроміцетами, і ми можемо побачити ферментацію в результаті їхньої життєдіяльності. На прикладі цієї роботи ми можемо спостерігати відшарування фарбового шару разом із ґрунтом від основи від полотна. Це також сталося через вплив вологи та через діяльність пліснявих грибів на поверхні живопису. Команда реставраторів дуже вдячна Українському культурному фонду за фінансову підтримку для втілення проєкту «ДеАрхівація». Так само ми дякуємо керівництву академії за підтримку та допомогу для втілення наших задумів в реалізації проєкту. Дякуємо.